Всім привіт! 8 листопада. Закінчили сезон. 3 дні видувалися, обидва комбайна. Видувалися, продувалися, десь видовбувалось пилісосом, десь компресором, дуйкою. Коротше, такими ще вони ніколи не зимували чистими. Жатка повидувалася, помазалось все. Так що сезон закритий. Зараз ось отака процедура. Джондіровська жатка. Корб знімається, йдуть трубки на гідравліку. Це все знімається, видувається, бо прогнивають і потім масло сере. Кейса накрили банером в цьому году, збили кришу із дерева йому трикутничком і там, і над мотором. І накрили, щоб ніде нічого не затікало. Ось такі справи. Все видуто. Ночничками все видуто теж. Ніде нічого не залишилось. Радіатори продуті, інтеркулер продутий. Ця жатка вже помазана. Джонік ще, мабуть, днів 6 тому продувся, повністю знімав сидіння. Там відкручується така ніша за кабіною під бункером, теж набивається багато. Там руками повиштовхував, потім дуйкою. Замовив був з Китаю ось такі приспособи. Ось. Довгі. З ними, звісно, поприкольніше видувати. Можна залізти куди угодно. Повидувалося все красиво, звісно. Решета поки не вкидали. Горох, от, звісно, довго чистив після сої на Джон Дірі, бо домолочували, вже сиренька така була, так позабивало конкретно. Ну нічого, видулося все нормально. Бункер почищений теж все. Мотор обдутий. Так що ждемо весни. Якщо все буде хорошо, то будемо знімати мотор на кейсі і віддавати на капіталку. Заміна поршневої. Ну, коротше, поршнева по-любому, а там далі буде видно. Так що все. Всім удачі, здоров'я, мирного неба.